То чи вийшли білі кросівки з моди, чи ні? А балетки актуальні? Чому Челсі – це королівське взуття? Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Просто зараз розповім вам про топ п'ять трендового взуття, в яких ваші ніжки не втомляться, адже в моді комфорт. А також в кінці цієї програми ви дізнаєтесь, чи є актуальними ще білі кросівки. А також просто зобов'язана вам нагадати, хто уважно дивиться наші випуски, той обов'язково зловить промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» був ще приємнішим. А ще сьогодні ми розіграємо ось такий трендовий жилет. Про умови розіграшу розповім трошки згодом, не прогавте. Ну а зараз перейдімо до трендового взуття. Цієї весни вас будуть вражати ніжки, взуті, так би мовити, у шкільне взуття. Це щось середнє між лоферами і черевиками на шнурівці. Схожі на чоловічі, але ні, це такий стиль. До речі, дуже пасує до офісних образів і зручний для тривалих весняних прогулянок. А от наступну пару взуття можна назвати королівським, і це не просто гучні слова. Такі черевики майже двісті років тому створив особистий швець королеви Вікторії. Він назвав їх черевиками для вигулювання. Щоб її величності було легше взуватися, зробив еластичні бокові вставки з гуми, що зробило їх дуже зручними. Королева була задоволена. Я впевнена, що і ви це відчуєте, коли придбаєте на цю весну Челсі. З моди вони не виходять. Не менш актуальні цього сезону лофери. Це туфлі без застібок або шнурівки з довгим язичком, круглим носком і перемичкою на підйомі стопи. Ця модель класно поєднується із діловим костюмом, і з джинсами. Саме тому лофери так припали до душі всім поколінням. А ще цієї весни відбудеться грандіозне повернення балеток. Це туфлі на плоскій підошві або взагалі без каблучка, або на зовсім невеличкому підйомі до двох сантиметрів. Їх шиють як з різних видів шкіри, тканини і навіть з мережива. Стилісти кажуть, вони чудово підходять для вишуканого, але не вимушеного стилю. Про долю білих кросівок розповім вам вже за мить, як і обіцяла. А зараз перейдімо до розіграшу, і умови, як завжди, дуже прості. Напишіть в коментарях під цим відео, чи носите ви балетки цієї весни і з чим їх комбінуєте. Ми рандомно оберемо переможця і відправимо цей жилет вам. Ну а зараз про долю білих кросівок нарешті. Цей тренд з нами вже давно. На деякий час його трохи затьмарили так звані татові кросівки, масивні та безглузді. Але все ж таки біле взуття поза часом. Білі кросівки знов у тренді.
Ну а на сьогодні все. Хапайте промокод на знижку та забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А з вами побачимось вже за тиждень. Не забувайте підписатись на цей YouTube канал, щоб нічого не пропустити, та поставити лайк нам за нашу роботу. До зустрічі!